В Ірані заперечують постачання безпілотників до Російської Федерації. Ми не надавали зброю жодній стороні воюючих країн, заявив міністр закордонних справ Ірану Насер Канаані. Нібито неправдиву інформацію поширюють західні джерела, а такі новини у МЗС Ірану назвали політичними амбіціями, пише видання Рейтер. Італійців закликають покинути Україну через масовані обстріли росіянами. Настійно рекомендується використовувати наявні кошти для виїзду з країни в період, коли не діє комендантська година, йдеться на сайті Міністерства закордонних справ Італії. Через ядерний шантаж Росія може втратити впливових партнерів – Китай та Індію, а оголошена часткова мобілізація призвела до втечі з Російської Федерації півмільйона громадян. Про це у Facebook написав секретар РНБО Олексій Данилов. На його думку, війна для Росії вийшла на стадію стратегічного цугцвангу. Кожен хід погіршує ситуацію і наближує до фіналу.